Вітаю, з вами Борсук. Прилад у нас Score. Найпростіший напівпрофесійний прилад. Я перепровіряв щойно прилади на мідні монети. І ось що саме цікаво, тут є мультичастота М два, і вона показала доволі класний результат. Я е, рекомендую цей прилад, якщо у вас чорноземи, то середньої мінералізації або нижче середньої. Високої мінералізації, масляні чорноземи я б не рекомендував. Чому? Тому що тут немає балансу ґрунта. Він встановлений на якесь значення і можете бігати. От. Перше, він бере по глибині дуже хорошо, мене дивує це навіть, але більше зачорняє. Да, коли знайшов я всі цілі, які мене чорнило, в одну сторону вони проскакували кольором, і коли винюхати, я розумію, що це колір, а де чорне, суперкласний, де скрім чорне. Але все-таки, от послухайте рекомендації. Шукаєте на чорноземах в лісах, беріть там завжди легший ґрунт. Чорнозем середньої мінералізації, беріть, низької, беріть. Піщані ґрунти, взагалі питань він не буде. Глина, він працює. Тобто це ті ґрунти, які більше на глини, на болота підмішані теж. О, тут такий друг підійшов. От, пробуємо запустити прилад. Я увімкну М два, це найгірші результати для безпосередньо будуть в нас мідних монет. Відлаштуюся від перешкод. До речі, вплив снігу. Тестував Xterra і помітив, що Xterra менше впливає сніг, затушує сигнал. Deus два і то більше втрати мав. Збавляємо чуйку до чотирьох. Ну, у мене тут перешкоди. Але ми і так зрозуміємо все по глибині, повірте. Тобто, пробуємо. Балансу нема, ще раз повторююсь, йду до цілі, все стабільно. Дискрім, дивіться. Він, з ним ви менше будете, ніж іншими приладами, копати залізо як мінімум в два рази, а інколи в п'ять. В залежності, які засміченість і що йде. З проходу ось так. Прилади не брали, і попередній не брав на висоті дванадцять-десять сантиметрів скарб монет, який тут ще на сорок п'ять, ще й під впливом снігу, а він бере, но бере чорним. А інколи в колір. Тобто, коли я буду, ой, обережно, коли я буду винюхувати ціль, знаходити якийсь центр, я зможу винюхати, но не на таких ось швидких помахах, зрозуміли? Тобто, саме скупчення монет, бачите, навіть більше чорним. Тобто, зачорнив. Бачимо, да? Це на М один трішки буде кращий результат ще по глибині, але не врятує в нас по тому, чи побачить, чи не побачить. Бачите, проскакує. Ну і залізо впевнено з будь-якої відстані. Пішли далі. Переходимо до мідної монети на глибині, яку я змусив розгорнути сніг. Знову ж продемонструю. Він бере, навіть не треба от над снігом, зверху вожу сантиметрів п'ятнадцять.
Ну, в одну сторону чорнить. Бачите, заїкується. Можна вімкнути там режим всі метали, спробувати пройтися по ньому, але це фантоми на ґрунт, хоча хороша чіткість, і ви будете бачити, де що нас проходить. Спробуємо ще один динарій. Бачите, заважає цей фоновий сигнал. Цей динарій впевнено, а залізо ще одне. Теж впевнено. Тобто, підіб'ємо підсумки. Даний прилад доволі класно справляється з дрібними цілями, в тому числі і з крупними монетами на М два, бо М два тут високі частоти. Попередня робота частот тут навіть не сорок кілогерц, а щоб ви розуміли, тут йде в межах двадцять вісім, а верхня сорок вісім і тридцять вісім, це на М два. Як бачите, мідні монети витягує, але більша ймовірність у важких ґрунтах зачорнити ціль, тому я б його рекомендував на більш легкі ґрунти, або середньої мінералізації, або більш низької мінералізації. По якості дискримінації і стабільності просто все чудово працює. Якщо з простоти, то це найпростіший напівпрофесійний прилад, який в нас є. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук.